Сучасний спорт. У рамках Європейського тижню мобільності молодь навчають екстремальним трюкам у новому скейтпарку. Остап – тренер по скейтбордингу та активний учасник Європейського тижня мобільності. Нині вчить молодь екстремальному катанню. Каже, дуже хочу бачити більше молоді, у якої горить вогонь і є жага до екстриму.
Ось саме цей скейтпарк, я вважаю, є досконалим. Тут можна кататися в різних стилях, на різних там скейтах, самокатах, велосипедах. Ось. Тут хороше бетонне покриття, на якому, ну, не боляче падати, ти от падаєш, скользиш. Це хороший аспект. Тут, як мінімум, в дуже хорошому, ну, стані фігури, нові досить. І для новачків, і для більш старшого, більш кращого рівня катання.
Цей скейтпарк відкрили кілька місяців тому. Тут встановлені трампліни, рампи та облаштовані траси для їзди на велосипеді. Також забезпечили відеонагляд.
Мені дуже подобається скейтпарк, бо це перша резина в Україні. Це перше тут зробили в Чернівцях. І я проводжу почти кожні дні тут.
У рамках Європейського тижню мобільності у Чернівцях уже провели понад 20 заходів. Попереду, кажуть організатори, ще чимало цікавого.
Це буде Car Free Day на площі Філармонії. День без автомобіля. Буде перекрита часткова площа Філармонії та частково вулиця Заньковецької. У нас буде сцена, на якій будуть спікери, не тільки чернівецькі, а й запрошені гості зі Львова та Києва, в тому числі транспортні експерти і експерти в екології.
Європейський тиждень мобільності проводять щороку. Заходи, які організовують, спрямовані на популяризацію велосипедного та громадського транспорту, а також покращення доступності міської інфраструктури для маломобільних людей та підтримки екології в нашому місті. Віталій Николайчук, Андрій Миронеску, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.